Сюрприз. М, непоганий сюрприз, мені подобається. О, мені подобається. Дивись, тюленчик, як тобі таке, а? Так, можна вам давати іншу гру, де ви будете відповідати на більшу кількість питань, і, м,
І там не будуть пулялки.
і, да, і не буде пулялок, бо це була абсолютно нечесна і несправедлива гра. А, Макар виправляє помилку. Y в сьомому поділити на y в п'ятому. Скільки буде? Що таке y в сьомому? Це y на y на y на y. О, Господи, навіть не можу це проговорити. Сі...
Другому. Ігрек в другому.
Сім штук. А хто? Тимофій, тихенько. Я Макара помилка.
Так точно.
Макар, дивись, y в сьомому – це сім y на себе перемножили. Y в п'ятому – це п'ять y. З'їло, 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 з'їло. Скільки y залишиться?
Два.
Два. Ти маєш право віднімати степені. сім мінус п'ять. Ось y квадрат. Зрозумів, звідки це взялось, чому ми маємо право відняти?
Мгм.
Що таке y в сьомому, що поділити на y в п'ятому? Хорошо. Тут, Макар, скільки буде? дванадцять х в четвертому поділити на х. Скільки це буде? Легше, компактніше, як це записати? Поділи. Макар. Скільки це?
Ні.
Скільки?
Макар, ти десь відійшов чи що?
Смотри, що таке х в четвертому? Що означає х в четвертому? Як по-іншому написати х в четвертому, Макар? Макар.
Ну, дванадцять х четвертому, це дванадцять х четвертому, на яке множиться на себе.
Це дванадцять помножити на х, на х, на х, на х, на х.
Три рази.
І це все поділити на що? На х. І тепер дивись, у тебе х з'їдає х.
На х. А.
І, і скільки це буде?
Ем, дванадцять третьому.
дванадцять х в третьому. Тут, отут, тут не видно її ту дію множення, але вона типу там є. Дивись, за х ховається якесь число, ми не знаємо яке. А може взагалі нічого там не ховається. А може і число ховається. Е, може половинка, може одна друга, може три, може мінус десять. Це, але це, оце дванадцять помножили на х в четвертому, оце х це будь-що може бути. Хорошо. Поїхали, Тимофій. Давай подивимось. Тимофій, коли ми перемножаємо одночлен на одночлен, нам треба перемножити коефіцієнти. Множ три на чотири. Скільки це? Макар, увага на екран.
Е, це, б- е, це буде. Мені трошки погано видно.
Макар, увага, зараз будеш допомагати Тимофію. Угу.
Е, а можете е, сказати, бо мені трошки погано видно той приклад.
три ікс третьому в тебе помножити на чотири ікс третьому. В тебе три і чотири. Зараз я попробую збільшити.
Е, ну, тоді це буде.
три на чотири перемножай.
Е,
Коефіцієнти зліплюємо. три на чотири.
е, це буде е, сім ікс в шостому.
Ні, не до... д- Дивись, що таке три ікс третьому? Це три помножити на х, помножити на х, помножити на х. Помножити. Там не видно цього знаку множення, але він типу є. Там не видно знаку множення, але він є. Ось, ось, ось.
Точно, е, тепер, тепер е, буде е, дванадцять ікс в шостому.
Абсолютно правильно. Дивіться, ось це ми будемо перемножати, а ось це ми будемо коефіці... е, степені ці додавати. Чому ми їх додаємо? Бо ось у вас три ікса перемножили х на х на х, і ось три ікса. Пам'ятаєте, я вам казала, що вам а, трошки буде складно там підносити в квадрат, підносити до степеня, перемножати. Ну, е, дійсно, е, якщо б у вас було, наприклад, три ікс третьому помножити на три ікс третьому, вам треба зорієнтувати, що оце ви множите. Е, ну, я інший приклад взяла, да? Щоб оце ви множити коефіцієнти, це три в квадраті. А оце ви перемножаєте м, е, оцей буквену частину х в кубі в квадраті. І от три в квадраті – це дев'ять, а оце, як не дивно, це і шість. Це шість. І отут мозок ламається. От коли в квадратові підносите, тут мозок такий, подождіть, подождіть, що происходит? Чому три в квадраті – це дев'ять, а х третій в квадраті – це вже шість. З какої радості, да? Нема у вас цього відчуття якогось такого? Ну, що то не то. Є, Макар?
Возможно.
Возможно, чому х в кубі е, в, в квадраті це шість? Бо це х, ось воно, х в кубі помножили на х в кубі два рази. Ось воно ваше х шість. Поїхали далі. Мар-, е, Тимофій, виправляй. А в квадраті помножити на а в сьомому. Скільки це? Це а в якому?
Е, а в квадраті на х в сьомому.
На а в сьомому. Скільки?
Е, а в дев'ятому.
Абсолютно правильно, бо а в квадраті це о два рази, а помножили, а в сьомому це сім разів. Всього дев'ять буквок А, звісно, а в дев'ятому. Поїхали далі. Коефіцієнти. Мак-, е, Тимофій, спочатку розбираємось з коефіцієнтом і думаємо про знак. Думаємо про знак. Який знак буде? Плюс на мінус.
Е, так, зараз, зараз, зараз. Е, Мінус двадцять один y в восьмому.
Абсолютно правильно. Чудово, Тимофій. Поїхали далі. Абсолютно вірно. Х в квадраті помножити на два х в квадраті.
Е, Це буде ем, е, два ікс, два ікс в четвертому.
Числа з числами. Абсолютно правильна відповідь. Х в кубі на х четвертому.
Е, х в сьомому.
Абсолютно правильно. Х четвертому поділити на х шостому.
Е, х в мінус другому.
Моя ти киця, правильно, х мінус другому. Це ви не вчили ще, а вже знаєте. Або один поділити на х в квадраті. І так, і так можна. Да, от х четвертому ось скоротилось, тут залишився х квадрат, тут залишилась одиниця. Чудово. Тут поїхали, останнє. Коефіцієнти з коефіцієнтами, з числами розбираємось, зліплюємо їх букви з буквами.
Е, дванадцять В в... Як то?
В, В.
Ну, в сьомому.
Ну, все супер, правильно.
Сьомому.
Все правильно. М- е, Марго, твої помилки. Ой, це хорошо, що вони були, а то я вже розпереживала, що ти мене з усім розібралась. Е, Поїхали. Спочатку зліплюємо коефіцієнти. Там дія множення.
Це,
Математики ліниві, вони її не пишуть, а воно тип, типу там є. Це множення. Угу.
це тридцять і х в сьомому.
Х в сьомому, хорошо, далі.
Я просто забула, що от х в п'ятому я, ну, за п'ять х.
Нічого, нічого, все, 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 хорошо, сейчас поправляємо. Давай далі.
Це буде мінус дванадцять, а в четвертій b, ні, а в п'ятій b в третій.
Абсолютно правильно. Тут
Тут це буде у в дев'ятій.
Макар і Тимофій дивляться. Д- У де- в дев'ятій, хорошо, т- в- далі.
Це буде чотири х в квадраті.
Абсолютно правильно, останнє.
Це буде шість х в четвертому.
Це абсолютно правильна відповідь. Хорошо. Так, зараз я призупиню па- запис.
У нас
У мене останнє місце.
Подивимось. Так, с- е, тюленчик, перше місце, супер.
Ну, блін, ну я не
чотирнадцять в квадраті. Так само, як тринадцять в квадраті, тільки чи- циферки міняємо місцями. Впала мишка. Е, дивіться, ще разочок, як легко запам'ятати. тринадцять в квадраті, сто шістдесят дев'ять, ну просто запомніть, я не знаю, ну от запомніть. чотирнадцять в квадраті, наступне число за ним, да, чотирнадцять. Міняємо циферки оці дві місцями, сто дев'яносто шість. Е, три на три – це дев'ять, в кінці по-любому дев'ятка. чотири на чотири – це шістнадцять, в кінці по-любому шістерка. Ну так якось запам'ятайте, не знаю, як ще. Зазубрювати. тринадцять в квадраті на пам'ять, Макар, скільки буде?
тринадцять в квадраті.
сто шістдесят дев'ять.
Да. сімдесят в квадраті.
Ем, чотириста.
Ні. Ще разок. сімдесят в квадраті це...
Не тисяча.
М?
А, чотири дев'ятсот.
чотири дев'ятсот, конечно. Дивись, якщо б я хотіла помножити на два, я б множила на два. Якщо я записала по-іншому, я на увазі маю щось інше. Бо і ти вже що ти там намагався мені перемножити, да? Чи мені здалось? Мабуть, здалось. Марго, поїхали. п'ять в квадраті.
А, двадцять п'ять.
сім в квадраті.
сорок дев'ять.
чотирнадцять в квадраті.
сто дев'яносто шість.
Отлично, п'ятнадцять в квадраті.
двісті двадцять п'ять.
Прекрасно. Тимофій, одна помилка. шістдесят в квадраті.
Е, шістдесят в кра- квадраті. Е, шістдесят в квадраті.
шістдесят в квадраті.
Е, вісім. Ні, там не вісімдесят.
Дивись,
Е, три тисячі шістсот.
абсолютно правильно, три тисячі шістсот. Так, хорошо, ми будемо повертатися, ми будемо потрошечку продовжувати. Зараз маленьку, ма- маленьку дам на розкриття дужок, трошечки позгадуємо, як множити многочлени.
Там не три.
Трошки нагадаю, вам треба, як з числами це було, все те саме. Вам треба е, буде перемножити. Ну, от коли ви там, наприклад, там десять множили на п'ятнадцять, ви могли п'ятнадцять розписати як десять плюс п'ять і помножили пуньк по черзі, пуньк по черзі. Тут та сама історія. По черзі помножили, по черзі помножили,
Ні, просто е, там е,
е, д- е, зберегли, е, зберегли цей знак. Знак зберігаємо. А, а може я вам трошки складніше дам? Подождите, ну, секунду, секунду. Сейчас. Сейчас, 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 сейчас. Подождите. А, сейчас, секундочку, я быстренько, я, я, х- я знаю, що вам хочу м, дати. Я просто забула, куди я їх запхала. А, вони не тут. Все. Дуже-дуже легеньке. Сейчас. Та ну де ж я діла? Числами складне там.
ви кинете в чаті? Ви в чат кидаєте?
Та ну ладно. Там.
Щас, котики, щас, вот. Буквально на три хвилинки даю вам. А, давайте Gold Quest, просто щоб ви пригадали сам принцип розкриття дужок. Хорошо? От три хвилини. Щоб у вас потім цей пазл весь склався. Ловіть. Оп. Якщо ви це зрозумієте.
Я просто я не знаю.
Поїхали далі. Тюленчик. Диктуй мені, як розкриються дужки. Поїхали.
два ікс помножити на три ігрек.
Да, скільки це зразу?
Це буде
з- Множ, множ, що це буде? два на три.
а, шість ікс ігрек
Так.
на два ікс помножити на чотири зет, це буде вісім ікс зет.
З- Плюс. Да, тільки оцей знак плюс, він зберігається.
Плюс,
Плюс вісім ікс зет. Чудово.
ну, плюс вісім ікс зет.
Угу. Тут, е, Макар, немає дужок, їх треба створити. На цьому будується вся математика. Є дужки, від них треба позбутись, нема дужок, нап- намагайтесь їх створити. Що тут в них є таке спільненьке, що можна винести за дужки?
Я там не знайшов правильної відповіді.
Ну нічого, зараз знайдемо. Що в них спільного? Що можна винести за дужки?
А.
І ще щось, і крім, окрім А, і ще що-то є.
А. А, нічого.
Єсть. У вісімнадцятої двойки. На що і то, і то ділиться?
А, ну два.
На два. два А можна винести. І тоді від звідси що залишиться?
А, Б С. Б мінус С.
Ні, сп- на оце, на оце дивимось тільки. Щоб коли ти розкрив дужки, в тебе вийшло вісімнадцять а б. дев'ять б. Макар, множ два а на дев'ять б. Скільки це?
М,
Поняв щас?
сімнадцять, да.
Да. А звідси що залишиться від е, мінус два а це?
А, один С.
Ну да, один це, просто одиницю ми не пишемо, бо ми ліниві. Не знаю, як ти, я точно. Мінус це, дивись, е, от е, важко виносити за дужки, але тепер, якщо ти їх розкриєш, у тебе вийде отака абракадабра, і вона буде чудова. Давай наступне, те саме. Ви не, немає дужок, їх треба створити. Що в них спільненьке таке можна винести за дужки? Що в них є таке однакове?
Х.
Х можна, ще що можна?
М,
У дев'ятки, у вісімнадцятки.
М, Ділиться на три.
І на ще більше.
На дев'ять.
На дев'ять. Можна винести дев'ять ікс. І тоді ві- з- в- отсюда що залишиться?
А, один.
Y, один Y, Y залишиться. Ось, перемножаємо дев'ять. А звідси що залишиться? Тут що буде?
А, два.
Мі- Мінус два. І що буковка?
Z.
І мінус два зет. Макар, є прояснення? Хорошо, тут розкривай дужки, поїхали, котик.
М, е, сім А Б мінус ем, двадцять один С. двадцять один А С.
А, це. А, а умнічка, правильно. Тимофійчику, котик мій, йди до мене. Менше всього помилок, да? сімдесят вісім відсотків. Прекрасно. Поїхали. Розкриваємо дужки.
Е, я просто е, подумала, що не так.
Та все, просто відповідь, просто відповідь. Відповідь просто правильно.
Е, це буде вісімнадцять ем ен мінус шість ем ен.
Так.
Ой, ем пе.
М П. Отлично, правильно. Ось тут немає дужок, їх треба створити. Що в них таке спільного? Що можна винести за дужки?
вісім а е, помножити на в дужках Б плюс С.
Да, що залишається? Б плюс С абсолютно правильно, чудово, дуже добре. Хорошо. Так, молодці. Я від вас не відчеплюсь. Ха-ха. Зараз будемо е, ще одну штуку робити. Зупиняю запис.
У нас же час. У меня там было шесть плюс-минус три.
Дивись, Тимофій, тобі треба буде відключити на заняття оцей перекладач, бо це він таке робить. О, Тимофій, ну як не дивно, перше місце.
А, я не знаю.
П'ять. п'ять.
Я не знаю, як його відключити на планшеті, бо це не мій планшет. Е,
Угу. Ладно, хорошо, поїхали. Тимофій.
Вы на уроки информатики ходите?
дев'ять ігреків плюс-мінус дев'ять ігреків. Скільки це в тебе буде ігреків? дев'ять ігреків плюс-мінус
е, Це буде е, нуль.
нуль! Конечно, нуль. Конечно, плюс на мінус дасть мінус дев'ять ігреків, мінус дев'ять ігреків, ігреки з'їлися, буде нуль. Хорошо. Отут от в тебе вилізло це, ну, там нормальний. Давай ти мені зараз продиктуєш. Диктуй. Ти, кстати, там міг вгадати по коефіцієнту. Давай спочатку з коефіцієнтом розберемось. тридцять п'ять поділити на мінус сім. Скільки це буде?
Е, це буде. Ой, щось зовсім забулося. Е, це буде п'ять.
тридцять п'ять на... З яким знаком?
Е, мінус п'ять.
Мінус п'ять. Тепер дивись на ікси. Х четвертому поділити на х другому. Це скільки іксів?
У четвертому.
Х четвертому поділити на х другому.
Ой, х в другому.
Х другому. Y четвертому поділити на y восьмому.
Y в мінус четвертому, Z е, просто.
Е, Да, або y в четвертому сюди засуну. Про, і z не буде просто. Z в восьмому з'їсть z в восьмому буде х квадрат поділити на y в четвертому.
Немає.
Угу. Хорошо. Дивимось сюди. Отут тут паніка була. У всіх тут була паніка, да? Не тільки у Макара. Дивіться. Це називається звести подібні доданки. Що значить подібні? У вас є а квадрат b куб, є а квадрат b куб, і я, це якась одна суцільна кракозябла, одна какая-то непонятная, я не знаю, можемо намалювати замість цього квіточку.
Е,
І у вас буде десять квіточок, мінус, мінус вісім квіточок і плюс ще одна квіточка.
е,
Скільки квіточок?
Ну,
Я просто в цьому завданні, я його не пам'ятаю, я його просто випадково е, щось нажав, в мене
Ти... Тимофій, просто відповідь, просто відповідь. Не треба мені ця інформація, відповідь скажи. Тимофій, ти можеш мені сказати відповідь?
е,
Скільки кракозябліків буде?
дев'ятнадцять, е,
А квадрат Б куб, все, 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 все. Ви працюєте тільки з...
дев'ятнадцять помножити на в дужках.
Можна без дужок. А квадрат Б куб. Все, можна без дужок. Дивіться, чому ви маєте право це зробити? Бо як ви тільки що робили, ви можете оце винести за дужки. А квадрат Б куб виносите за дужки. У вас в дужках залишається десять, мінус мінус вісім – це плюс вісім, і ще плюс один. Ось звідки взялось ваше плюс дев'ятнадцять. А, Тимофій, вже на пам'ять ми знаємо дванадцять в квадраті. дванадцять на дванадцять, скільки це? дванадцять в квадраті, хто запам'ятав? Підказ.
Е, Це буде е, мінус, мінус дванадцять ікс в другому в дужках в квадраті.
сорок чотири. Це буде сто сорок чотири.
Да, і піднось в квадрат, піднось.
сто сорок чотири.
Скільки дванадцять в квадраті? сто сорок чотири. Мінус на мінус десь плюс. Х в квадраті помножити на х в квадраті, Тимофій, це х в че?
Четвертому.
Четвертому. Зрозумів, чому так? Отут очень сложно. Мінус чотири, мінус чотири. Це скільки? Так, зараз повторимо дії з мінусовими числами, я поняла.
Я просто подумав, що це множення мінус вісім.
А, скільки буде? Мінус чотири, мінус, мінус вісім.
Мінус вісім.
Все, хорошо. Так, е, дивіться, поки я перевіряю помилки Тимофія, всі уважно слухають. Поки я перевіряю помилки Тюленчика, Макарчик, твої, всі уважно слухають. Поїхали, Макар. шість ікс квадрат мінус, мінус три ікс квадрат. Все, зараз дозавершуємо вже.
Ші...
Квадрат мінус.
А буде ще один блок?
Да. Легенький-легенький дам ще один і все. Отут.
Та у нас же сейчас
Можна не
Макар, не
двадцять хвилин.
легенький, можна трошки поскладніше?
ний, давай быстренько мені відповідь.
Та ну, я не знаю.
шість квадрат мінус.
дев'ять ікс. дев'ять ікс квадрат.
А можна?
Геніально, молодець, правильно. Е, оце ми вже розібрали. Ти чув тут відповідь? Оце та, та сама помилка була у Тимофія. Тут, ой, Макар, дивись, букви бу, з буквами, числа з числами. Зараз погано видно, але у вас було хорошо видно. На екрані воно у вас було в строчечку. сімнадцять м квадрат. Дивіться, оцей мінус, він приліпиться і до цього числа, і до цього. Тобі від сімнадцяти м в п'ятій треба відняти чотирнадцять м в п'ятій. Ось, і звести оці п'ять подібні доданки. Скільки це буде м в п'ятій? сімнадцять мінус чотирнадцять.
три м п'ять.
три м в п'ятій, три. І залишилось два відняти дев'ять. два відняти дев'ять. Буде мін сім.
Мінус сім.
Да, дев'ять плюс мінус три.
А, шість.
шість, хорошо. А, па-па-па-пам. Так, Марго, поїхали. Тут скільки буде?
Е, Це буде дев'ять ікс в квадраті
Да. Так, оце тільки що зробили. О, ось тут. Диві... Х- Всі зараз увага, дивіться. Ми маємо знайти схожих кракозябліків. Ось чотири ер в куб і ось мінус п'ять ер в куб. А, тут ще мінус на мінус буде. Оце однакові, подібні кракозябліки. Ось цей подібний з цим. Ви маєте право ось тут r куб начебто винести за дужки і додати чотири ер куб, чотири ер куб, мінус, мінус п'ять ер куб. Бо ось цей мінус і ось цей мінус. Що дадуть, Марго?
плюс, і це значить, що дев'ять р в кубі плюс
Плюс куб. Угу.
е, три
І оце ви поєднуй. три ер четвертий.
плюс три, тому що мінус там з плюсу зробить мінус, і значить, що три р чотири мінус р чотири, і виходить
Да. Це буде скільки ер чотири? Скільки?
три.
три мінус один, два. Буде два ер в четвертій. Все. І тут дев'ять плюс мінус три.
М, Це буде шість.
шість. Макар, вибачай, я не, м- ну, мені неспокійно поки, мені поки неспокійно. Дуже легке. Дивіться, я вам просто пок... Та що таке? Я вам просто покажу, що це буде максимально легеньке, але я хочу, щоб ви <laughs> зробили. Просто покажу. А, ми зробимо дії з мінусовими числами.
Будь ласка.
Легеньке, щоб просто ви пригадали, як розкриваються дужки, що з ними відбувається. Вибирайте п'ять хвилин, все, Макар, п'ять хвилин, я вас відпускаю зараз. От останнє дуже легке. Обіцяю, все, останнє.
И так болит горло.
Давай, давай, давай. Вибирайте, що хочете.
Издевательство.
Рибу ловить.
А давайте, ну,
Рибу ловить, все. Все, хто перший сказав, той молодець. Я буду вас вчити п- швидко приймати рішення, а не оце нудіть сидіть по п'ять годин. Хто перший сказав, той... Оп.
а я е, навіть е,
И меня это тоже касается. Все, я ставлю паузу. Так, нам доведеться трошки повернутися в п'ятий клас, котики.
що?
А, спочатку робимо д- дію в дужках. Марго, мінус, мінус один, це скільки?
Плюс два.
Мінус два помножити на мінус чотири.
Це вісім.
вісім мінус мінус три. Мінус на мінус що буде?
Плюс і це
Це три
Плюс...
одинадцять.
хвилини повинно зачинитися.
Я поняла. Так, ладно, хорошо. Ну, подождите, є помилки. Тоді будемо завтра, е, на наступного разу аналізувати. І це дещо для мене прояснює. М, Тимофій, ну, тюлень, непогано. Так, ми повернемось до мін- дії з мінусовими числами. Котики, ми не зможемо працювати з буквами, поки ви з числами не навчитесь. А, вибачте, що затримала. У вас купа домашки на острові призначених завдань з геометрії. Під... Зробіть, будь ласка. На сьогодні все. Цілую, люблю, обіймаю.
На ви.
До зустрічі через тиждень. Пока-пока. Пока.
До побачення.
Пока.